Це день приготування сусла на заводі з виробництва міцних напоїв компанії Катоктін Крік. Жито, яке бурлить в діжках, надасть віскі аромату випеченого хліба.
Жито – це те, з чого усе почалося.
Rye was the original. It was really where it started.
Бекі та Скотт Гарріс виготовляють житні віскі. Житні спиртні напої виготовлялися у Вірджинії більше ніж за 100 років до введення перших мит в цій країні. Тоді це були іноземні мита, запроваджені указом першого президента країни Джорджа Вашингтона.
But very importantly, tomorrow tariffs 25% on
Нинішні мита
25% для Канади і 25% для Мексики.
Canada and 25% on Mexico.
ускладнюють продаж віскі за кордон для цієї компанії.
This makes exports a much harder lift, right?
Це значно ускладнює експорт, тому що будь-хто, хто купує мої продукти, тепер зобов'язаний платити ці мита, але вони цього не будуть робити.
Because anybody buying my products then has to pay.
Мита впливають не лише на продаж віскі до Мексики та Канади, але й на закупівлю сировини та суміжних товарів, як от цих скляних пляшок, навіть якщо вони виготовлені в Америці. Зазвичай великі виробники купують мексиканське та китайське скло. Але після президентських виборів заводи перейшли на американські компанії.
We may actually run out of American glass in the next 2 months and have to order some imported glass at a higher price in order to keep product flowing.
У нас може просто закінчитися американське скло протягом наступних 2 місяців, і нам доведеться замовляти імпортне скло за вищою ціною, щоб продовжити виробництво.
Раніше власники цієї компанії планували розширити виробництво на Мексику та Канаду, але тепер це неможливо. У магазинах в Канаді прибирають із своїх полиць житні віскі та інші алкогольні напої американського виробництва.
Ми якраз були в процесі угоди на замовлення з Франції, але французький дистриб'ютор сказав нам: ні, зараз поганий час для імпорту американських продуктів.
Президент Трамп каже, що запровадження мит спонукатиме світових лідерів зупинити потік нелегальних мігрантів та наркотиків до Америки.
But we need Mexico and Canada to do much more than they've done.
Нам потрібно, щоб Мексика та Канада робили набагато більше, ніж зараз.
They have to stop the fentanyl and drugs pouring into the USA.
Вони повинні зупинити надходження фентанілу та інших наркотиків у Сполучені Штати, і вони це зупинять.
They're going to stop it.
Прихильники президента підтримують його митну політику.
Я вважаю, що ці мита необхідні, щоб мати важелі впливу, а також щоб все було по справедливості, як коли ми купуємо речі у інших країн, так і коли вони купують у нас.
Але фондовий ринок, який 2 дні поспіль переживає падіння, із цим не погоджується.
The hope has to be that the stock markets decline cause the administration to dial back on this trade policy, because a trade war is really a lose-lose proposition.
Ми сподіваємося, що падіння фондового ринку змусить адміністрацію відмовитись від цієї митної політики, бо торгівельна війна – це насправді програш для усіх сторін.
Але до того часу, як каже експерт, процес накладання мит Вашингтоном та мита у відповідь від інших країн триватиме. Катерина Лісунова, Каролін Присутті, Голос Америки, Персельвіль, Вірджинія.